Вітаю вас всіх! Ниньки я хочу зробити пампушки такі і дам вам рецепт на них. Спочатку робимо тісто, замісуємо. Замішуємо пів літри води, 50 грам дрожжів, одна ложка сахара, 2 яєчки, рідко підійде. Солі не надо, не надо солі. І ставимо, нехай підходить. А потім я вам далі скажу, що робити. Цибульку дрібненько порізали, притушили, і 2 ложки мівіни, і в то тісто. І тісто знов ви перемісили, і ставте, щоб підійшло, і потім виробляйте і жарите. Тісто має бути рідковате. В муці треба виробляти, в муці. Тісто підійшло, я ріжу от на такі куски. Отакі о. О. Бачите? Це такі будуть. Треба виробляти в муці, тому що воно рідковате і воно тільки мукою треба виробляти. Можна качалкою качати, можна так. Отакі от я виробляю. А фарш я любий, і з горохом можна, і з картошкою, і з капустою. Капусту я чуть-чуть дрібненько посікла, чуть-чуть притушила і моркву, і цибулю. Бо це не тушена, а просто така притушена. І дуже смачно з цією капустою пиріжки. З чим, який фарш хочете, такий робите. О, таке діло. От, наклала я фаршу з капусти, а тепер я заліплюю, як любий пиріжок. Отакого. О. Зараз я поставила пательню, олій трошки нагрівся і кладу печи. Жарити, кладу жарити. О. От і жарити. А вони жаряться швидко, бо вони тоненькі і дуже швидко жаряться. Ось таке діло. Нажарила я цих пиріжків, вони скоро жаряться, бо вони тоненькі і ріденькі, ви не переживайте, в муці виробите. Смачного вам і будьте мені здоровенькі. З Богом!